Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять друге вересня і ми будемо дегустувати кавунчик осінній. Зважимо заодно його і поріжемо. Друзі, часто запитують, як визначити стиглість кавуна. Хтось звертає увагу на хвостик, друзі. Оцей хвостик, друзі, якщо він засохлий, це свідчить не про те, що кавун достигший, а виключно про те, що е, кавун уже давно зірваний. Друзі, ну, ще один фактор, коли земляна пляма має ось такий жовтенький насичений колір. Справедливе зауваження, що в стиглих кавунів вона жовта. Але, друзі, не у всіх сортів. Що би я рекомендував, друзі, слухати на звук. Зверніть увагу, як звучить стиглий кавун. Звук не глухий, він досить дзвінкий, друзі. Так, ну що ж, тепер кавунчик зважимо. І того, друзі. Кавунчик вісім кілограм. Ну, як на осінній кавун, дуже непогано. Спробуємо, що в ньому всередині. Всередині, друзі, ось така краса. Спробуємо на смак. Ну, на мою думку, це талісман, хоча зараз важко сказати. Частина їх вже випала, частина ще животіє. Хороший кавун, друзі, але вже бачите, ось з цього боку, там, де земляна пляма, він трошки перележав. Його треба було зірвати на кілька днів раніше. Але зато весь остальний набрав чудового смаку. Практично не відрізняється від літніх. Ось такий він, осінній талісман, друзі. Всім дякую за увагу. Не забуваємо підписуватись на канал. Слава Україні! До зустрічі, друзі!